Цілий рік шукають автівки, які ніхто не викрадав. Колишній посадовець судиться із правоохоронцями з вимогою зняти з нього статус підозрюваного у вигаданій кримінальній справі. Хто зацікавлений у фабрикуванні справ проти посадовців і волонтерів, дивіться в сюжеті.
Вчора, двадцять другого лютого, через неявку прокурора судове засідання у справі про привласнення автівок швидкої допомоги було перенесене. Однак і сьогодні, попри вимогу захисту, засідання так і не відновили.
Судове засідання по відводу відбудеться о дванадцять тридцять завтра.
Так.
До того часу, можливо, прийде заява.
Ні, давайте я від ні, я можна попросити суддю е, відновити судове засідання це, і я під звукозапис скажу, коли я відправила і що я відкликаю. Так не може бути, ну як це так?
На жаль, на даний момент дане судове засідання вже відкладене під запис.
Прокурор тікає з засідання.
Артур Іванович, буде судове засідання, обов'язково прийду, ми з вами зустрінемось у судовому засіданні.
А чого ви зараз тікаєте? Скажіть, будь ласка.
Я не тікаю, зараз судове засідання.
Навіщо ви тікаєте? Та ж ще не оголосили.
За рік слідству не вдалося знайти жодних доказів причетності колишнього заступника начальника Чернівецької військової адміністрації Артура Мунтяна до цієї справи, як і самого факту викрадення автівок. Однак правоохоронці винаходять нові і нові способи затягнути судовий розгляд, тримаючи екс-посадовця у статусі підозрюваного.
Вісім з половиною місяців особа ходить з підозрою, і тільки у нас з'явилася можливість оскаржити її, вже в чергове засідання зривається з незрозумілих для нас причин. Заявили про те, що перерва оголошена у зв'язку із тим, що прокурор, заявлена заява про відвід прокурора, але ця заява була відкликана. Незважаючи навіть на цю заяву, у справі присутньо п'ять прокурорів. І міг прийти, оголоситися перерва на п'ять, на десять хвилин, будь-хто інший. Водночас цього зроблено не було.
Адвокат Наталія Барбадин-Дунець, яка прибула на судове засідання до Чернівців зі Львова, каже, за її плечами двадцятирічний досвід роботи. Проте з таким ставленням правоохоронних органів зіштовхнулась вперше.
Я вперше стикнулася з тим, з такою, ну, типу, це є як неповага до підозрюваного, до сторони захисту, як зі сторони прокурора, так і зі сторони суду. Я вперше бачу, щоб суддя, оголосивши перерву, пішла і більше не вийшла з в судове засідання для продовження його. Якщо навіть відкладається, то відкладається в судовому засіданні, а не приходить секретар і каже, от підпишіть повістки.
Реагуючи на черговий зрив судового засідання, адвокати в один голос кажуть, такі дії є неправомірними та свідчать про навмисне затягування з боку правоохоронців.
Ми розуміємо, для чого це все робиться. Тобто на даний момент Шевченківський суд не хоче, ну принаймні в особі судді Яреми, не хоче розглядати скаргу на повідомлення про підозру.
Чому це відбувається? Ну, теж тільки догадки, тому що вже нам відомо, що є змінена підозра, відповідно, йде якийсь процесуальний конфлікт, на мою особисту думку, між суддею, прокурором і е, слідчим.
Екс-заступник голови Чернівецької О В А Артур Мунтян каже, дана підозра є необґрунтованою і вже понад вісім місяців прокурори так і не змогли довести ні факту привласнення автівок, ні причетності посадовця до цієї справи.
Зараз, через дев'ять місяців, слідство дійшло до, до висновку про те, що мені не було вірно ніякого майна. Це все тільки підтверджує, що це є політика, що це є необґрунтовані ці речі. І я готовий відповідати за свої дії перше перед Богом і друге перед людьми. Зараз відбувається затягування процесу, де ми не можемо оскаржити підозру.
Судове засідання у резонансній справі про привласнення автівок вкотре перенесли. Нагадаємо, в березні дві тисячі двадцять другого року на Буковину завезли вісім карет швидкої, які Україні безоплатно передав уряд Італії. За тиждень кордон перетнули ще п'ятнадцять спецмашин. Проте щодо п'яти з них ес бе у згодом розпочала розслідування. Підозру вручили екс-заступнику начальника Чернівецької О В А Артуру Мунтяну. Журналісти, які проводили паралельне розслідування, з'ясували, що всі п'ять автівок знаходяться в підрозділах Зе Се У. Але, незважаючи на це, триває розслідування можливого привласнення цих авто. Хоча жоден автомобіль нікуди не зникав і служить потребам Збройних сил України. Кримінальну справу вже рік тримають у підвішеному стані. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.